Всіх вітаю! З вами на зв'язку Духовний Практик і тема сьогоднішнього відео – ілюзія кохання. Мабуть, всі ви знаєте таку відому блогерську пару, як Леон тринадцять та Хрестина. І всі ви вже чули про їхній розрив, да? Про зради, які мали місце бути у їхніх відносинах. І дуже багато чого бридкого, да? Образливого, болючого, що їм довелося прожити в стосунках один з одним. Так от, я хочу сьогодні продивитися їхні відносини, з чого все зародилося і яким чином це все дійшло до такого сумного фіналу. Да. Навіть не дивлячись на те, що вони мене не просили, проте я подивлюся. І головний мій меседж в цьому відео я розкрию під кінець. Да. Ви передусім можете відзначити це відео вподобайкою, прокоментувати його і поширити серед своїх близьких, друзів та родичів, для того, щоб мій контент просувався в інтернет-просторі, і це допоможе моїм інтернет-ресурсам розвиватися. Розпочнемо. Леон тринадцять та Хрестина. Давайте почнемо з того, як зародилися їхні відносини. Да, з чого розпочався їхній сумісний шлях, що пробудило їхні почуття один до одного. Дивіться, якщо ми кажемо про почуття, почуття закоханості з'явилися не одразу. Принаймні, я це можу сказати про Христину. Леон, в першу чергу, він був падкий на її зовнішність. Да, його вабила краса Христини, її тіло, запах, форми, лінії, риси обличчя. Ви зрозуміли, да? Ось, Христина довго вагалася. Вона е, думала над тим, чи це її людина, чи це та людина, яка гідна того, аби Христина поставила ставки на роки свого життя із нею. Ось так. Але стосунки розпочиналися доволі е, яскраво, доволі так е, на піднесеному емоційному стані. Да. Леон демонстрував ось цю чоловічу позицію, коли він включається в твоє життя, він вирішує багато питань, і от він тебе прям облюбовує. Да. Навколо тебе прям от, е, квітне цілий сад, який він зрощує. А Христина проявляла ось цю жіночність, ось цю тендітність, бережливість по відношенню до свого чоловіка. Тобто все було доволі чудово. Ось так.
Більше того, я хочу сказати, що Леон мав негативний досвід попередніх відносин, і для нього е, започаткувати ці відносини – це було велике звершення. Він ризикнув, він теж вагався, ну, на рахунок серйозності цих стосунків. Да. Він не дуже хотів того, аби це переросло у щось серйозне. Проте за рахунок дій Христини це здобуло тої форми і того вигляду, яку ми зараз знаємо. Да? Окей. Початок був непоганий. Давайте тоді дивитися далі. Мені дуже цікаво подивитися ось цю пікантну тему зі зрадами. Від кого пішла пропозиція зради? Це була пропозиція від Леона чи від Христини? Дуже цікаво, дивіться, від Леона початково пропозиції не було такої. Типу, давай там третю людину у наші стосунки сексуальні візьмемо, четверту, п'яту, чи там я з дівчиною якоюсь іншою пересплю. Цього не було, я цього не бачу. Тут питання в Христині. Вона сама по собі дуже ревнива людина. Прям як я. Да, дуже ревнива людина. І вона ревнувала Леона ледь не, кожну, не до кожного стовбу. От хто повз не пройде, на нього не подивиться, в неї вже в спалах ревності. Ось. І він їй казав, ну я тобі не зраджую, типу, знаєте, я, я ні з ким не спілкуюся так, щоб це були тісні стосунки якісь, з якоюсь перспективою на близькість і так далі. І в якийсь момент вони дійшли до того, що, можливо, якби вона спробувала прожити цей досвід, їй би це проходило легше. Ось так. Тобто, більше того, це була ініціатива Христини. Ну, вона казала про те, що в неї не було, типу, досвіду такого, пов'язаного із сексуальними сценами, да, коли там три людини, там, або більше. Ось. І тому її це тригерить. Можливо, якщо вона це спробує і їй сподобається, то, ну, якби, це буде продовжуватись. Ось так. Але першочергово пропозиція зради не йшла від Леона. Це, ну, це неправда. Ось так. Він взагалі, коли з нею почав зустрічатися, там і натяків не було на те, щоб в їхньому ліжку мала бути присутня третя особа. Ні, від нього цього не йшло. Так, окей, давайте дивитися далі. Що ще подивимося?
Як саме вони вирішили владнати це питання і спробувати о, долучити до свого ліжка третю людину? Давайте. Це було в форматі ми будемо займатися сексом, а він буде спостерігати, або вона буде спостерігати. Ну, скоріше всього, це жінка, ну, дівчина. Да. Тобто, в першу чергу, да, це впроваджувалося як просто хтось третій буде приймати участь в якості, ну, спостерігача. Ось так. Але вже в той момент Христині це не подобалося. Вона вже тоді відчувала, що це не її. І, в принципі, ось ця пропозиція «давай просто ти це відчуєш, ти проживеш цей досвід і далі по твоїх відчуттях» не спрацювала, тому що Хрестина взагалі в своїх відчуттях заплуталася. Вона не сказала одразу, що ні, бля, це якась фігня, мені це не подобається. Ось так. І це дуже сильно на неї вплинуло. Вже тоді вона отримала ось цю внутрішню емоційну травму. Добре, давайте далі дивитися. А, як цю ситуацію сприймав Леон? От як, в принципі, да, він сприймав ситуацію того, що він а, займається сексом з іншими дівчатами, можливо, з хлопцями, а, коли в нього є стосунки з Христиною. О, так, подивимося, може в нього були хлопці? <laughs> Я гляну, мені цікаво. Так. Він не вбачав в цьому нічого поганого, тому що він розумів, що його партнер не проти цього всього, вона не осуджує його дії, вона їх приймає такими, якими вони є. І, в принципі, ну, типу, якщо немає претензій з боку тої людини, перед якою в мене є певні домовленості, да, по стосунках, то чому я повинен себе в цьому обмежувати? Ось це була його позиція. Ну і більше того, він на цьому ж там заробляв кошти, да, там були чутки, що він заробляв, хоча насправді більше це йшло від емоцій, да. Там не стільки була ем, фінансова нажива, скільки от йому це просто подобалося. Ось так. Щодо хлопців, пропозиція була і був один момент. Да, окей. Так, давайте дивитися далі. Е, як Христина проживала моменти, коли Леон, да, зраджував їй і займався сексом з іншими е, дівчатами. Ну і як ми вже знаємо, хлопцями. Так, давайте дивитися. Як Христина.
Вона в першу чергу сподівалася, що це зупиниться. Ось так. Зірка надія, перевернутий туз жезлів, да, що він припинить її зраджувати, що він все ж таки зверне увагу на неї і проявиться так по відношенню до неї. Для неї це було дуже болісно, і більше того, вона демонструвала те, що їй не подобається. Тобто були певні фрази, певні реакції емоційні, які вказували на те, що насправді вона це не приймає. Да. І їй боляче, боляче, дуже боляче. Більше того, в них дуже багато було сварок саме на підґрунті її емоційного стану, що в неї зникло бажання займатися сексом, що вона припинила нормально харчуватися, в неї збився режим сну. Тобто, ну, людина е, руйнується із середини. І Леон якби казав, що ну, мені, блядь, це не подобається, ну скільки ти можеш шорхатися по кутках і створювати вид, що тебе все влаштовує. Тобто він, в принципі, розумів, що їй це не подобається, але він принципово хотів, щоб вона це сказала. А вона не могла цього сказати, тому що вона його любила і розуміла, що її чоловіку це подобається. Ну, така собі ситуація, але Хрестина з самого початку, збрехавши про те, що їй перший досвід ніяк не зайшов і їй бридко від того, прирекла себе на страждання. Ось так. А Леон такий цікавий хлопчик, він під шумочок. Ну от коли ти мені скажеш, тоді я припиню. А поки ти не кажеш, значить тебе це влаштовує, а мені це подобається. Значить, мені це вигідно, я буду це робити і далі. Ось так. Ага. Що ще подивимося? ЗРАДИ подивилися. Ну, ви знаєте, от я хочу сказати, це не зовсім зради. Зрада – це от ізміна, да, на російській мові. Що таке ізміна? Це коли людина змінюється і зміняться. От зрада, да? Це коли ти приймаєш усвідомлене рішення зайнятися сексом з іншою людиною, маючи при цьому постійного сексуального партнера. І при цьому ти не попередив свого партнера про, про такі свої наміри. Ось так, ось це зрада. В їхніх стосунках була чітка угода про те, що Леон цим займається, а Хрестина робила вигляд, що вона це приймає. Ось так. Тобто, ну, зараз вже вони там розбираються в цих стосунках, кожен висловлює свою позицію, і Хрестина це позиціонує як зраду, хоча першочергово вона це так не сприймала і не називала це зрадою. Ось так. Добре, давайте тоді подивимося по питанню, що стало кінцевою точкою цього всього. От що стало е, тим піком, е, на якому і відбувся розрив відносин.
Від Леона було дуже багато пропозицій розійтися. От він прям дуже багато разів казав, якщо щось не так, не влаштовує, розходимося, все. Трималася за нього Хрестина. Е, проте головним, от завершуючим, да, крапка така, про розход ішла від Христини. Вона задалася питанням, скільки це буде тривати. І до чого вони повинні разом дійти. От, ну, які, які перспективи цих відносин? Все, глухий кут. Далі рухатися немає куди. Ми отримали купу ножових поранень, ці рани кровоточать, і ми їх не лікуємо, ми їх розковирюємо. От такий був в неї стан. І тому вона прийняла рішення піти від нього. Це було від неї. Окей, давайте ще в мене одне питання. Про що вони жалкують? От про що жалкує Леон і про що жалкує Христина? А в Леона дуже цікавий нюанс. А, він дуже відчуває великий дискомфорт в тому, що Христина за його рахунок стала медійною особистістю. Ось так. Тобто вона ж зараз вскриває тему їхніх відносин і чує не одна тисяча людей. І він розуміє, що цей розголос вона здобула за рахунок його популярності. Ось так. Тобто він якби був тою людиною, яка просунула її в блогерський світ. Ось так. Окей. Христина. Про що жалкує? Вона жалкує про те, що вона не почала казати про свої почуття, відчуття, про свої переживання, дискомфорт раніше. Ось так. Їй дуже м- сумно від того, що вона не дослухалася до себе. Вона не цінувала себе. Хоча вона шукала того чоловіка, який би повинен був навчити її цінувати себе, любити себе. Фактично вона пройшла це навчання від Леона, але через біль і в протилежному напрямку. Він їй показав, як може бути, коли ти не цінуєш себе. Як може бути болісно, погано, коли ти забила на себе і наздоганяєш думку зробити комфортно людині, яка поруч, оминаючи своїх а, проявів, да, внутрішніх. Ось так.
Ну, так, ну добре. Я думаю, на цьому ми зупинимося, да? І що я хочу сказати? От головний мій меседж в цьому всьому. Ця історія нещасного кохання, да, закоханості демонструє нам проблему повальну, патову, патологічну, яка вирує ледь не в кожних відносинах. Це неспроможність людей забалакати. От, ну, нахер вам Бог дав язика? Язицяра вам для чого? Щоб спілкуватися, люди, щоб сказати, що мені це не подобається. А люди мовчать. Для чого? Щоб скласти гарне враження, задовільнити чужі потреби? Чи зробити вигляд для соціуму, що от я настільки сучасний, що я приймаю абсолютно все. В даних стосунках люди отримали свою користь, да? Хрестина популярність, Леон ось цю свободу, яку йому Хрестина давала, навіть знаючи про те, що їй це не подобається. Але в результаті ми маємо дві людини з негативним досвідом стосунків, купою психологічних тригерів, внутрішніх емоційних травм, зажимів, блоків, і які ще довго будуть над цим працювати. Тому люди, які перебувають у стосунках, кажіть про те, що вам не подобається, спілкуйтеся зі своїми партнерами. Це люди, на яких ви поставили ставку в роки свого життя. Нікого ближчого й бути не може, перед ким ви можете розкритися такими, якими ви є. Не лише фізично. І я, як людина, яка теж прожила зраду, хочу сказати, що завдаючи такий біль іншій людині, не забувайте, що закони карми ніхто не відміняв. Бажаю всім мати щасливі відносини, і все буде мир.